Доброго ранку, малята, а також шановні наші батьки. Діти, а який у вас сьогодні настрій? Ось такий. Молодці, чудовий, гарний, так? І наше заняття сьогодні з вами на нашому чарівному майданчику. А хочете знати, про що ми з вами будемо сьогодні говорити? Так, молодці. Тоді ж відгадайте, будь ласка, загадку. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Коли це бува? Так, розумнички, це буває восени. Які ви розумнички й молодці. Малята, а хочете побачити, як на вулиці дме вітерець? Давайте послухаємо і подуємо. Набираємо носиком повітря і видихаємо через ротик. Зробимо дихальну вправу. Які молодці, все ви вмієте. Вітер зашумів на листочках, на деревах, а ті листочки, що впали, шурхотять під ногами. Як вони шурхотять? Давайте покажемо долоньками. Долонька об долоньку. Шух, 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 шух. Молодці, малята! А тепер, будь ласочка, послухайте віршик Івана Блажкевича, який так і називається «Дубові листочки». Листя, листя. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з дубів листя. Молодці, малята! А давайте ще раз повторимо. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Молодці! А який настрій у вас викликав цей віршик? Трішки сумний, так? Але ми не будемо сумувати. Діти, а про що говориться у віршику? Так, про осінь, про листочки. А якого ж кольору листочки в цьому віршику? Так, і жовті, і золотисті, і червонясті. Молодці, малята! Ви гарно сьогодні працювали, гарно відповідали. А поки що на все добре. Бувайте, бувайте і не забувайте посміхатися.